Доброго дня.
Доброго.
Як вас звати?
Меня по паспорту Надежда, крещеная Наталья. Я страняшек просто, и так получилось, что крестили в церкви и выбрали имя Наталья Рідна.
А мене Олексій звати.
А?
Мене Олексій звати.
А, дуже приємно.
А як ви давно на пансіонаті знаходитесь?
3 неділі, ой, більше вже, десь більше місяця півтора-два.
Ага. Щось можете сказати негативне, позитивне, щось подобається, щось не подобається.
Я позитивне скажу. Я працювала в медицині, і я не бачила, щоб так от ремонт робили, щоб так ухажували за больними. Розумієте?